Зараз перевіримо, як там солом'яний будинок в нашого сусіда Анатолія. Зробив кришу.
Е, да, зараз це підбито і зверху йде утеплення соломою, так само, як і стіни, сорок сантиметрів товщиною соломи. Вот. А потім це все діло штукатуритися буде. Ну, вікна, само собою, вставлятися. Ну і підлога. Тепла підлога, чи комфортна, як правильно сказати. Комфорт, тепла це п'ятдесят з лишнім градусів е, е, температура теплоносія. А тут не, не буде потреби в такому, тому що стіни настільки теплі, що хватить там варіант до тридцяти градусів для того, щоб по всьому будинку була нормальна, комфортна температура. Ну, тому вона і, власне, називається комфорт. А ось, ну, зараз треба буде його штукатурити, поки тепло. А, ну, фінальна штукатурка буде вже, напевно, у нас на початку наступного сезону. Дві машини глини, піску ще треба буде підвести, тому що е, там йде одна частина глини і три частини піску. Вапняна штукатурка, частина глини, частина вапна і три піску. Ну, це щоб миші не їли. Так, це я пробував без сітки, а це вже з сіточкою.
То вже тут щось є.
Отак от воно буде. Я думав спочатку без сітки, а потім сіткою, але ні.
І що, такий рельєф залишиш?
Сітку спочатку набиваю і потім це. Це спеціально для того, щоб до нього краще чіплялася вапняна штукатурка.
А, зверху ще буде вапнян. Ясно. Так, цікаво виходить.